У цьому відео ми розповімо про тих комуністів та комсомольців, які проштрафилися тим чи іншим чином, про тих, хто порушував партійну дисципліну, моральні норми, кримінальний кодекс. Переступали через задекларовані партією принципи та ідеали практично всі, але не всі попадалися. От і подивимося, як із цим справлялася партія, як карала своїх членів і чи карала взагалі.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Почнемо з Бартовщука Петра Даниловича, який народився у 1921 році в Житомирській області, село Попільня. Під час німецько-радянської війни він знаходився у залізничній бригаді, отримав дві медалі за бойові заслуги, став членом ВКП(б). Але після війни Петро опинився в Софіївці, тому що одружився з дівчиною родом з Енгельгард-Василівки, а це була моя двоюрідна тітка Анастасія Хомівна Минтус. У 1947-му народилася у пари донька Світлана, а працював Петро у Софіївській райспоживспілці. І от настав 1952 рік. НКВС тоді вже перейменували в МДБ – Міністерство державної безпеки. І це міністерство контролювало все навкруги, навіть залізниці. І була така посада начальник відділу охорони МДБ станції Долгінцево, яку займав підполковник Безпалов. І цей Безпалов пише до Софіївського райкому листа, котрому повідомляє, що 3 квітня 1952 року о 19 годині 20 хвилин відділ МДБ станції Долгінцеве в квартиру голови райпрофспілки Долгінцевського відділення товариша Біткова увірвався у нетверезому стані невідомий громадянин і вчинив бешкет. Працівники відділу охорони МДБ виїхали на місце і затримали громадянина, який за документами виявився нашим Петром Бартовщуком. На той час йому було 30 років. І виправдовується Безпалов, що Бартовщука не можна було відпускати додому у нічний час, бо він був у стані сильного сп'яніння. І тому його звільнили тільки після того, як він прийшов до тями. Що змусило Петра вриватися до квартири голови Довгінцівської райпрофспілки, залишається невідомим. Може, і випив він для хоробрості, але, мабуть, було за що. Може, особисті мотиви, а може, квартиру не давав. Власне, хуліганські дії охорона не зафіксувала, але свідками хуліганських дій були сам Бітков і якийсь хозар. Але ось у чому річ і чому ми висвітлюємо цей незначний на вигляд епізод.
Справа в тому, що в кінці листа начальник відділу охорони МДБ станції Долгінцеве підполковник Безпалов відзначає, що, маючи на увазі, що Бартовщук є членом партії, передання його до суду є недоцільним. І Безпалов просить Лобаня розглянути питання про хуліганський вчинок члена ВКП(б) Бартовщука у партійному порядку. І секретар райкому Лобань відрапортував Безпалову, що неправильну поведінку Петра Бартовщука обговорили на райкомі партії і покарали його у партійному порядку. А що могла партія? Зробити зауваження, оголосити догану чи публічний осуд, тимчасово усунути з роботи, покартати, погриміти трохи, намилити чуба і забути. Бартовщук Петро Данилович з родиною потім проживав у Кривому Розі, ось його фотографія із мого власного сімейного альбому. Окей, це все light story. З ким не буває. Переходимо до другої історії. Колісник Дмитро Тихонович, 1904 року народження. Ми його згадували у попередній частині, він давав характеристику Трохименко. З ним пов'язана інша оповідка. У березні 1952-го контролер-ревізор Софіївського КРУ Романенко поскаржився секретареві Софіївського райкому Лобаню на голову сільради, і він же секретар парторганізації Колісника Дмитра Тихоновича. Це те, про що ми не раз говорили. Фіктивне радянське самоврядування. Хоча сільська рада була органом місцевого самоуправління, вона діяла під контролем та впливом Комуністичної партії Радянського Союзу. А тут взагалі далеко ходити не треба. Одна людина і голова сільради, і секретар парторганізації. Виявилося, що Колісник брав фіктивні безтоварні рахунки в магазинах Василівського СПО, нібито за відпущені йому будматеріали, потім пред'являв їх в бухгалтерію колгоспу Петровського і отримував там з каси готівку. І от перевірка встановила, що насправді ніякі будматеріали при цьому не відпускалися. Контролер-ревізор Романенко просить першого секретаря Лобаня вплинути на Колісника, щоб той таки компенсував збитки в сумі 1006 рублів, або він буде змушений звернутися до Народного суду. Або знову лицезріємо доброзичливе ставлення до членів партії. Своїх не кидаємо, чужих обламаємо. Це в першій частині цієї серії ми про це розповідали.
І тут теж треба дозвіл першого секретаря райкому отримати, щоб притягнути члена ВКП(б) до відповідальності. Далі прокурор Софіївського району Шрамко дає довідку, що дійсно у 1951-му сільрада перерахувала гроші колгоспу Петровського за ремонт школи. І Колісник брав під це фіктивні рахунки на купівлю будматеріалів і здавав їх у бухгалтерію колгоспу Петровського, за що отримав готівку на суму 926 рублів 94 копійки, а на додачу до цього Колісник зібрав з селян 60 рублів податку самооподаткування, які теж привласнив. Що таке податок самооподаткування? Це насправді ніякий не податок. СРСР – це було королівство кривих дзеркал, де всі поняття були перекручені. Податок самооподаткування громадян – це такі разові платежі, які збиралися на вирішення конкретних питань місцевого значення, таких як благоустрій, будівництво та ремонт. Платежі були добровільними, але зрозуміло, що в СРСР були й важелі, щоб натиснути на громадян. От не здаш на ремонт школи, ми твоїй дитині таку погану характеристику дамо, що її і в тюрму не приймуть. Може, й Колісник збирав кошти на ремонт школи чи дороги. Як би там не було, а привласнені гроші за фіктивними рахунками Колісник погасив лише після втручання прокуратури 4 грудня 1952 року. І що після того просить прокурор? Прокурор! Він просить Лобаня обговорити дії Дмитра Тихоновича на бюро райкому та притягнути його до партійної відповідальності. І аж у лютому 53-го Дмитро Тихонович написав пояснювальну записку, де називає все, що сталося, помилкою. Він справді 926 рублів, отримані з каси колгоспу Петровського, витратив на свої потреби шляхом взяття рахунку у 51-річного Демченка Івана Івановича для звітності перед колгоспом. І ось розписка Демченко Григорія Романовича, мабуть, бухгалтера колгоспу Петровського, про те, що Колісник погасив 926 карбованців заборгованості. Але яким чином? 426 карбованців він вніс готівкою, а 500 у рахунок трудоднів своєї дружини Марії Василівни у дівоцтві Демченко. Тобто Марія Василівна повинна була відпрацювати ці 500 рублів. Але ми не знаємо, чи дійсно вона їх відпрацьовувала. Або ж їй просто поставили палички в журналі трудоднів, адже чоловік її, Дмитро Тихонович, був одноосібною владою на селі. Цілком вірогідно йому могли піти назустріч колгоспні функціонери.
А що ж ті 60 чи 80 карбованців, зібраних як самооподаткування з селян? З цієї історії ми і так багато дізналися про звичаї тих часів, а ще можна оцінити, які в райкомах партії були роздуті штати, скільки нахлібників та нероб харчувалися тоді в СРСР. Був у райкомі ще й завідувач відділу партійних, профспілкових та комсомольських організацій товариш Стригуль чи Стригун. І йому 10 лютого пише листа інструктор райкому з приводу привласнених Колісником 80 рублів податків і 926 рублів і називає все це махінацією. Інструктор підтверджує, що гроші Колісник повернув державі, але ж невідомо, чи повернув він людям ті 80 рублів. Про це жодного слова. Колісник Дмитро Тихонович покине цей світ 10 березня 1965 року, а Марія Василівна переживе його на 11 років. Це фото з генеалогічного дерева його нащадків. І нарешті поговоримо про комсомольців. В радянських школах змушували майже всіх вступати до комсомолу, ця справа була недобровільною. Але деякі самохідь своєю охотою робили кар'єри по комсомольській лінії. Знов ж таки згадаємо, як це показували в кіно. Якраз у 1952-му випустили фільм «Назустріч життю» про комсомольців та їх трудові подвиги. Це фільм про молодь, яка з палаючими очима будує світле майбутнє на голому ентузіазмі та самовідданості. Фільм «Назустріч життю» відображав ідеологію радянського ладу і показував комсомольців як активних будівельників комунізму. А тепер подивимося, як усе було насправді у тому королівстві кривих дзеркал. Маємо цікавий документ, складений інструктором відділу партійних, профспілкових та комсомольських органів Дніпропетровського обкому Заянчковського, де він описує факти морально-побутового розкладання та аморальних вчинків секретарів комсомольських організацій Софіївського району. А треба сказати, що у 1951-му у Софіївці функціонував колгосп імені Жданова, який утворився на базі злиття господарств 1 серпня та Друга п'ятирічка, а також колгосп «Ленінський шлях», створений з артілей «Путиловець» та імені Косіора. Так ось Заянчковський пише у своєму докладі, що секретар комсомольської організації цього велетенського колгоспу Жданова, товариш Литвинов, у грудні 52-го покинув сім'ю і вступив в інтимний зв'язок з агрономом колгоспу Беззубенко, при цьому він систематично пиячить. А секретаря комсомольської організації колгоспу імені Карла Маркса Панасенко Євдокію взагалі засудили до 8 років тюремного ув'язнення за розкрадання в колгоспі 8 центнерів ячменю. Далі. Райком комсомолу та первинна партійна організація колгоспу імені Фрунзе, це Новоюліївка, секретар парторганізації товариш Сич, обрали секретарем комсомольської організації товаришку Бондар, яка не мала авторитету серед комсомольців та молоді через наявність серйозних компрометуючих матеріалів на її родину. Далі Заянчковський зазначає, що райком комсомолу погано вчить секретарів, там немає жодної системи, семінари проходять на низькому рівні, та й мало їх хто і відвідує. Працівники райкому у ряди годи бувають у первинних комсомольських організаціях, а другий секретар райкому комсомолу та завідувач сектору обліку та статистики товариш Носик не були в жодній організації. Відсутність необхідного контролю призвела до того, що в апараті райкому комсомолу склався стан благодушності та самозаспокоєння. Працівники райкому комсомолу не ініціативні, працюють без напруги. А райком партії не займається підбором комсомольських кадрів, знаючи наявність компрометуючих матеріалів на товариша Терещенко, райком партії на 21-й районній комсомольській конференції рекомендував його першим секретарем райкому комсомолу, а в лютому 53-го його вже й витурили з секретарів. Завідувач оргвідділу райкому комсомолу товариш Шкаран не оформив розлучення з першою дружиною та одружився вдруге, а райком партії належним чином на це не реагує. Райком партії та райком комсомолу вихованням комсомольського активу систематично не займаються. Резерву для висування на керівні посади немає. 3 місяці не можуть підібрати кандидатуру на першого секретаря та завідувача оргвідділу райкому комсомолу. Дійшло до того, що райком партії доручив керівництво райкомом комсомолу завідувачу бібліотеки райкому партії товаришу Березі, який поводиться неправильно. Замість розкриття недоліків та надання допомоги райкому комсомолу став на шлях адміністрування, окриків та дачі накачок працівникам райкому комсомолу. Крім того, товариш Береза став на шлях чуждих нравів, систематично пиячив <laughs> з колишнім секретарем райкому комсомолу товаришем Терещенком.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Про що це все свідчить? По-перше, про те, що в СРСР, окрім райкому партії, ще й функціонував такий самий роздутий по штату райком комсомолу, теж орава не роб. Працівники райкому комсомолу просто мучилися від байдикування. Їхня робота була неконкретна. Десь вони це розуміли, що те, що вони роблять, то даремна, непродуктивна праця, яка полягає у перекладанні папірців та вчасного реагування на циркуляри зверху. Звідси й надмірна кількість працівників у райкома комсомолу, а молодь йшла туди тільки, щоб у колгоспі коровам хвости не крутити за трудодні. Знову ж таки у чистому. Пиши будь-які звіти і не напружуйся. Виступив на конференції та й знову байдикуй. Головне – бігати туди-сюди з розумним виглядом та теками під пахвою. Але вся ця показова біганина не давала задоволення, а вільного часу було достатньо, і він заповнювався п'янками та гулянками. І так було скрізь, а не лише в Софіївському районі. Отакі от справжні комсомольці 50-х, а не те, що вам у кіно показували.
Впереди у меня непочатое море работы, дорогие друзья, беспокойный вихрастый народ. Комсомольская юность, никогда ты покоя не знала, и в любые края, как на волю ходила всегда. Не сделали мы, нам всегда по-хорошему мало, и ведет нас вперед комсомольская наша звезда.